З яблуками печіночку курину. Пів кіло куриної печені, два яблучка з таким отросточком. Надо же, був отросточок, вместо листика. Засохший маленький, маленьке яблучко. Два яблучка, ось якраз обріжу. Два таких жовтеньких яблучка. Зараз цибулю почистимо, може ще одну цибульку треба взяти. Поперчимо і в рукаві запечемо печіночку. На пасочку зберігаємо наші сухі листики. Якраз цибулька дуже гарно вдіта. Звісно ж, оставимо, як же ж. Скоро ж Пасха. Будемо красити. Це ж натуральний краситель. Самий древній. Так, доступний ще, к тому же. Так, цибульку зараз почистимо. Різали полукільцями дві штучки. Дві. Зараз яблучка ще наріжу. Яблучка чистимо, обрізаємо серединку, викидаємо серединку. Так. Два яблучка достатньо. Духовка гріється. Так. Отак. Так, нарізаємо яблучка такими продовгуватими долічками. Так. Отак от. Гарне сочетання. Ой, щось я одну більшу, одну меншу. Так. Так. Ріжемо, ріжемо. Ріжемо яблучка. Так, яблучка порізали, цибульку порізали. Зараз маринуємо печіночку. Добавимо спеції сюди і будемо в рукав за... ложити в рукав і запікати.
Так, поперчимо, посол, ой, чесник сушений кинемо і посолимо. І посолимо. Так, зараз перемішаю. Мабуть, добавлю трошки шолійки. Добавлю трошки шолійки. Отак, чуть-чуть. І зараз, мабуть, достану масло. Я забула, що ще масло ж треба. Так, добре помішаємо. Добре помішаємо. Так. І потім ще додамо масличка сливочного, вершкового зверху. Так, все добре. Можна було б на лістики запекти, але у мене, там, мені кажеться, так мало продуктів. А може, зараз на лістик ще попробую. Зараз на лістик, мабуть. Я взяла деко стекляне, вилежу отак от. Хотіла в рукаві, щоб, мені кажеться, в рукаві теж було б непогано. Вилажу помід... Ой, помідори, господі. Яблучка отак от. Вилажу трошечки цибульки. Може, замариновать надо було, мені кажется, не надо. Зачем її мариновать в чому-то, цю цибулю? Отак трошечки, а то зверху положимо. І зараз виложимо сюди зверху нашу печіночку. Так, так, вилажуємо печіночку. Я великі оставила такі кусочки, прям величенькі, щоб один шматочок взяв і чувствовалось. Так, отак. Гарна печіночка. Так, вона готується швидко. Зараз начистимо ще картопельки собі до печіночки. Ось яка гарнюща. М-м. Так, тут трошечки осталося спеції. Зверху яблучка. Раніше запікали з морквою, да? Морква, цибуля. А зараз от яблучки. Я попробувала, мені смачно. А мені кажеться, ще гарно було б з грибочками. Сочетання. Треба буде колись попробувати. Так, яблучка наші пішли. Яка красота. Одні, одні е, вітаміни. Так, і цибулька. Цибулечка. Цибулька. Отак. Цибулька. Зараз я, мабуть, посолю цибулечку ще отак зверху трошечки. І кину ще зверху масло.
Падає цибуля. Так. Отак. Отак. Зараз трошки, мабуть, поперчу і посолю. Перчимо трошечки. Отак. Печіночка любить перець. Так. А в мене ще є базиль, о, італійські трави. Трошечки. Ну, якось такої хочеться ізюмінки. Отак. О, все, хватить, достаточно. Щоб, не дай Бог, не іспортить вкус. Чи воно сочетається. Так, і трошечки посолимо. Отак, чуть-чуть, щоб не пересолити, тому що у нас печіночка солена. Даємо масло. Заморожене у мене з морозилки, еле отковыряла. Так, масличка. Отак от. Ой. І зараз іще трошки. Отуда. Так. Все. Все. Фольгою я накрила. Зараз на тридцять хвилиночок, потім іще минут десять запечемо, відкриємо фольгу і зарум'янимо. Все, поїхала в духовочку, мабуть, на двісті градусів. Зараз знімаю фольгу і зажарюю зверху. Аромат стоїть шикарний, класний. Цибульки і печіночки. Наша печіночка сорок п'ять хвилин була в духовці. Зараз будемо куштувати. Зараз будемо куштувати. Приємного, хто спробує. Дякую за увагу. Це смачно, виглядає смачно точно.